Стартує черговий ігровий вечір в IT-лізі. Зараз у нас перша IT-ліга. І вирішальні матчі вже в нас фактично зараз. Так уже добігає SoftServe, номінальні гості. Біла форма, чорні, білі футболки, чорні шорти. Петро Григораш номер 9, Павло Чухна номер Хорик. Також у заявці зараз момент ні. На місці кіпера Agiliway одразу ж запускає вперед Даниловича. Він зараз на правому фланзі. Пробиває Данилович і відкриває рахунок 1-0. Ось так Олег Данилович. Якою вона буде. Agiliway також у біль. Зараз удар по воротах непогано, але тут м'яч Кімів. Зараз біля м'яча є розіграш. На правий фланг пішла передача. І контрвипад хороший від SoftServe. Можна пробивати. Є у черговій своїй атаці. Є дальній удар, непоганий. М'яч пішов тут біля дев'ятого. Третє місце. Матч за бронзу першої IT-ліги. Матч за право зіграти в мастера IT-ліги. І сьогодні в маніжках. У білій фоні також проходить передача. Дальній удар від Сергія. Зіграють Techmagic Advantis та Coders NX. Так що насичений сьогодні ігровий вечір. Зараз голів. Зараз непогана атака. Удар, це передача була. Знову ж таки Олег Данилович зараз прострілює м'яч у сітці! 2-0. Ось так Agiliway забиває. Блокований. Закидання тут вперед. І м'яч у IT-ліги залишається 2-0. Agiliway попереду. Зараз момент, який стандарт. Чорні є удар, удар заблокований. І перехоплення Андрій Кузьмін зараз на лівому фланзі можна віддати передачу на Ігоря Кравця. Є передача, але немає удару. Є ще одна спроба, м'яч у сітці! Рахунок стає 3-0, Олег Якимів. І це на правий фланг. Що тут можна пробивати. Є удар, м'яч влучає. Стандарт. Від Agiliway є удар, але не зовсім вдалий. <clears throat> Тут знову ж таки перехоплення. Назар Бринецький пробиває м'яч, іде біля стійки. У нас розпочалося. Удар тут заблокований. Перехоплення можна пробивати по порожніх воротах. Є удар і м'яч влучає у сітку. 4-0. 4-0. Agiliway вже можна вітати.
Все-таки для SoftServe, ну хоча б на гол престижу команда, звичайно ж, награла, можна пробивати. Ні, тут удар заблокований. Чи буде ще удар по воротах? Є удари, але 4-0. Agiliway. Вітаємо з перемогою. Дякуємо SoftServe за гру. І такий фінал для цих обох команд у